Вирок російським злочинам на Донбасі. дев'ятого липня Велика палата Європейського суду з прав людини оголосить рішення у справі Україна та Нідерланди проти Росії. Це найбільше міждержавне провадження в історії Європейського суду з прав людини. Воно охоплює системні порушення окупантами прав людини в Донецькій та Луганській областях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а також після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому. Це воєнні злочини, депортація дітей, викрадення цивільних тощо. Окремий блок стосується збиття росіянами літака рейсу ем ейч сімнадцять у липні дві тисячі чотирнадцятого, що призвело до загибелі двохсот дев'яноста восьми людей. Заяву у цій частині подали Нідерланди. Рішення суду стане прецедентом для міжнародної правової кваліфікації дій Російської Федерації і основою для подальшого переслідування агресора. Нагадаємо, наразі на розгляді Є С П Л залишаються ще три міждержавні справи України проти Росії та близько десяти тисяч індивідуальних скарг.
Ми запрошуємо до нашого ефіру і до розмови Марію Мезенцеву Федоренко, голову підкомітету із питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом і голову постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марії, вітаємо.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Цю справу Нідерланди і Україна проти Росії вже називають унікальною в історії Європейського суду з прав людини. А чому? Поясніть, будь ласка.
Так, дійсно, це вірно, і я поясню дуже прості, але цікаві факти.
Угу.
Насправді, в даній ініціативі також вагому роль відіграють ті двадцять шість держав і одна міжнародна організація, які виступили як третя сторона. Це держави, які підтримують даний позов. Я не буду всі двадцять шість їх перелічувати, але вони всі є в складі Ради Європи і працюють з нами в рамках парламентської діяльності ПАРЄ. Це означає, що це не просто Україна і Нідерланди, а найбільша і найширша коаліція в історії існування Європейської з прав людини, яка підтримала даний позов. Хочу також відзначити ПАРЄ як інституція, в якій працюють разом сорок шість держав і їх парламентарі, є єдиним унікальним органом, який обирає суддів до Європейського суду з прав людини. І ми дуже пишаємося тим, що за конкурсом, за голосуванням депутатів ПАРЄ зараз Україну представляє пан Гнатовський, дуже поважна особа, яка двічі очолювала, наприклад, комітет з протидії тортур.
Повертаючись до процесу, ми розуміємо, що унікальність полягає в тому, що, як ви правильно зазначили, це і індивідуальні позови, яких назбиралося вже дев'ять тисяч п'ятсот. Це позов, який є на міждержавному рівні, позов Нідерландів і України проти Росії. Дуже цікавими фактами є ті, що, наприклад, неможливо, зібравши всі вже дані і провівши всі ем, дослідження, зібравши всю інформацію, до якої правильно було так зроблено, що Росія не була долучена. До речі, це коментував пан Пєсков, я процитую, він сказав: дуже жаль, що Росія не прийняла участь в даному процесі. Ну, звучить це так: дуже жаль, що ми не могли брехати всьому світу, надалі перебуваючи в офіційному процесі збирання доказів по збиттю Боїнга ем ейч сімнадцять в авіакатастрофі, якої точно винна Росія. Це було задокументовано на декількох е, плівках, аудіоплівках при розмові з самим е, президентом Путіним, де зрозуміло, що без його вказівки, без його погодження е, використання тимчасово окупованої території Донеччини і використання самої установки БУК було би неможливим. Вже довічні е, засудження отримали двоє громадян Росії, один громадян України, які, в принципі, вже є доконаним фактом, але все-таки дев'ятого числа ми чекаємо вирішального вироку, який стосується багатьох тисяч українців. І тут я хотіла би пояснити, що це, скажімо так, один з пазлів того, що зараз Україна робить на міжнародній арені правового захисту і захисту прав людини. Ми бачимо, що вже більше тридцяти заявок є в міжнародному реєстрі збитків і компенсацій, які також є ініціативою України і Ради Європи. Це дуже важливо і закликаю українців скористатися сьогодні застосунком «Дія» для того, щоб можна було подати на вже десять категорій питань полону, катувань, сексуального насильства, насильницьких зникнень, насильницьких переміщень, масових воєнних злочинів. І ці категорії можуть перетинатися в рамках, на жаль, історії одного українця або українки. Тому що сьогодні ми бачимо, що не всі воєнні злочини ще зафіксовані, вони розглядаються в рамках матеріальних і дуже важливо, що нематеріальних збитків, бо, як ми з вами знаємо, будинок можна відбудувати, а психоемоційний стан не завжди.
Так,
Втрачає Україна сьогодні дуже багато і, і матеріально, але вважаємо, що даний випадок є підтвердженням того, що Європейська конвенція з прав людини працює, міжнародне право також працює. Ну і цього тижня чекаємо ратифікації важливого документу для встановлення справедливості на найвищому рівні для топ-посадовців Росії в рамках створення спецтрибуналу за злочин агресії.
Так, от, пані Марія, тут хотілося б розібратися на практиці, так, що це буде означати, ось це правова сила рішення Великої Палати, тому що, ну, ми бачили, що Міжнародний суд в Гаазі теж видав ордер на арешт Путіна, але поки що нічого не відбулося. Тому як це от на практиці працюватиме?
Ну, по-перше, таких рішень ще не було. Воно якби нанизується на наші всі зусилля стосовно міжнародного права і, безумовно, міжнародного гуманітарного права. Ви абсолютно праві. Воно має свої слабкості. Саме держава Україна зараз ініціює зміни до міжнародного гуманітарного права. Якщо ми розглянемо такі кейси, як повернення з полону, звільнення з полону, особливо це стосується цивільних осіб, які Росія, яких Росія не має права взагалі брати в полон. І така категорія, як обмін цивільними, вона не існує, тому що, наприклад, зі сторони України ми не порушуємо міжнародне гуманітарне право, міжнародні конвенції, і нам немає якби кого на когось міняти. Ми можемо обміняти всіх на всіх, тільки категорію військовополонені, що і відбувається.
Так.
Цивільні повинні бути повернуті без додаткових будь-яких умов. І взагалі не мають права росіяни брати наших цивільних в полон або насильницько переміщувати. Те саме стосується і категорії незаконно переміщених дітей. Тому сьогодні буде додатковим елементом правосуддя і спілкуючись з сім'ями, до речі, які були на голосуванні резолюції ПАРЄ, якщо мені не зраджує пам'ять, двадцять третій рік, вони спостерігали весь цей процес. Вони, ну, їх можуть зрозуміти, напевно, тільки українські сім'ї, які так само втратили рідних.
Угу. Пані Марія, ми е, повернемось до цієї теми, тому що дев'ятого липня почуємо цей вирок, буде про що поговорити. Вдячні, що ви долучилися до ефіру. Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації Парламентської асамблеї Ради Європи.
Дякую.